Добрий день, малята! Добрий день, батьки! Сьогодні до нас у гості завітала ваша улюблена лялька Катруся. Привіт, дітлахи! Вона завітала, будучи сумною, тому що вона не вміє правильно виговарювати окремі звуки, слова, речення. І я пропоную вам, малята, разом з нею повчитися. І вона повчиться, і ви з нею. Згодні? Тоді почнемо. А вчитися ми будемо сьогодні проговарювати звук А. Сідай, Катрусю. Для того, щоб правильно сказати цей звук, потрібно широко відкрити ротик. Ось так. А потім показати свої зубки і заховати язичок донизу, покласти його. Ось так. Подивіться, як це зробила я. А потім голосно потрібно сказати цей звук. А, А. А ну, Катруся, давай разом. А, А. А закріпимо вимову цього звука у чистомовці. Слухайте. А, А, А. У мене є машина. Давайте разом. Так, далі. А, А, А. У мене гарна лялька. Так. Зрозуміло? Получилось? Так, так, молодець, Катрусю. А зараз я пропоную повчитись правильній вимові звука І, який часто зустрічається у нашій мові. Для цього потрібно ротик відкрити не так широко, подивіться. А потім заховати кінчик язика за нижні зуби, подивіться. І покласти язичок донизу. А потім зімкнути трішечки зубки, верхні та нижні, та проговорити цей звук. Дивіться. І, І, І. Давайте з Катрусею. І. І закріпимо це у чистомовках. Слухайте. І, І, І. Іграшки чудові. Ану, Катрусю. Іграшки чудові. Молодець. А ще І, І, І. Іграшки яскраві. Получилось? Получилось. Сподіваюсь, малюки, що і у вас получилось. Ідемо далі.